Ми єдина країна, єдина держава, ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід.
Кров'ю і потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що перлись до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, світлий промінь любві душі не погас.
Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене Україна.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай.
Захисти нас від свавільних, хижаків, жорстоких, злих, захисти від божевільних, від Чорнобилів нових.
Україна, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.